Так, друзі, всім привіт-привіт. Всім доброго раночку і чекаємо, <clears throat> поки Інстаграм повідомить, що я почала прямий ефір для вас. Всім привіт. Дякую тим, хто приєднується. Напишіть, чи мене добре чути, чи мене добре видно. І, в принципі, можна буде починати, як завжди. 10 година ранку, буденний день. І для вас веду прямий ефір я, Васильєва Олена, експерт, сертифікований експерт з продукції NovAge. Отже, друзі, сьогодні поговоримо про один із надважливих комплексів NovAge, а саме комплексний догляд Skinrelif. Це догляд, який передбачений саме для чутливої шкіри, тому що є різна шкіра, так? Є жирна, є суха, є шкіра змішаного типу, але будь-яка з цих типів шкіри може бути чутливою. І от тому компанія Oriflame, міжнародний шведський бренд, розробила саме комплексний догляд комфорт NovAge Skinrelif для чутливої шкіри. Отже, дивіться, в комплексному догляді NovAge поєднані в собі заспокійливі і антивікові властивості. А даний комплекс знижує чутливість шкіри, підвищує еластичність і бореться із зморшками. Формули даного комплексу є без ароматизаторів, і вони посилені такою заспокійливою технологією UltraCalm. І даний комплекс, він є подібний до ретинолу, але більш ощадний такий, дбайливий. І саме його технологія DermaCalm, вона стимулює вироблення колагену і еластину. А ви знаєте, чудово знаєте, що після 30 років з кожним роком наша шкіра втрачає по 1% колагену і еластину. І таким чином, виходить, з'являються ось ці обвисання, провисання. І хочу вам сказати, що якщо ми не будемо стимулювати нашу шкіру виробляти колаген і еластин, врешті це буде така зморшкувата шкіра. Да? Уявімо собі, що колаген і еластин – це наповнювачі матраса, це є пружинка і наповнювач. І от якщо в матрасі пружинки і наповнювач просідає, матрас є нефункціональним. Так само і в нашій шкірі. Якщо недостатньо ми отримуємо, недостатньо виробляється шкірою колагену і еластану, наша шкіра втрачає пружність і вона провисає. Тому от саме цей комплекс, він не лише працює із чутливою шкірою, да, для того, щоб вона могла сприймати догляд, а і ще і працює з виробленням колагену і еластану. А це клінічно досліджено. Це дуже важливо, що наша компанія проводить клінічні дослідження, тому що Компанії взагалі по виготовленню косметичних засобів, по виготовленню засобів по догляду за тілом або шкірою обличчя, да, а дуже мало компаній, які проводять клінічні дослідження, тому що є вони дуже дороговартісними. Так от, наша компанія, вона проводить клінічні дослідження, і це дуже важливо. Клінічні дослідження – це дослідження із спочатку створення формули до кінцевого споживача. Значить, дивіться, комплекс Reflame Skin Relief, NovAge Skinrelif іде в такому пакуванні. А саме цей комплекс, він розроблений для чутливої шкіри. pH його збалансований, він має некомедогенні формули, а він має щадні компоненти, які не порушують мікробіом шкіри, тобто мікробіом, що це таке? Це те, що живе, це мікроорганізми, які живуть на вашій шкірі. От для того, щоб вони не шкодили вашій шкірі, так, не визивали висипання різних гноячків, різних комедонів, да, їх потрібно правильно харчувати, ваш мікробіом. Для цього у нас є зволожуюча есенція з морським пробіотиком і низькомолекулярною гіалуроновою кислотою, і для цього у нас є комплекс NovAge Skinrelif. Зараз я вам спробую показати, він у мене вже падає, да? Який саме працює з вашим мікробіомом. Гігієнічна упаковка і герметичні флакони. Дивіться, ось така помпова система, тобто ми її не відкручуємо. Якщо решта комплексів, вони отак відкручуються, всім привіт-привіт, то приєднується. Так, решта комплексів відкручується, є доступ повітря, і ми використовуємо або пальчик, або лопаточки, коли наносимо, да, саме кремики, то Skin Relief – це є гігієнічна упаковка, в яку немає доступу повітря і немає доступу до різних мікроорганізмів, і це дуже і дуже круто, і це дуже важливо, коли ми працюємо саме з чутливою шкірою. І хочу вам сказати, що формули в даному комплексі є без синтетичних барвників, без ароматизаторів, без мінеральних олій, сульфатів, без тальку і без спирту. Це дуже і дуже важливо знати і розуміти, тому що чутлива шкіра, вона потребує особливої уваги. Чутливість або реактивність, да, шкіри може бути як постійною, так і тимчасовою. І вона може бути як відповіддю на сонячне випромінювання, да, наприклад, влітку, якщо ви перегрілись на сонечку, перезагорали, да, або може бути реакцією на несприятливе навколишнє середовище, на якісь косметичні компоненти. Тобто ми не можемо знати, на що саме зреагує наша шкіра. І от чутливість зазвичай вона відбувається через ослаблений захисний бар'єр шкіри. Вона супроводжується сухістю, печінням, почервонінням, висипанням. І саме комплекс Skin Relief, він націлений на те, щоб боротися саме з чутливістю шкіри. Він миттєво заспокоює вашу шкіру. До набору входить 5 повнорозмірних продуктів. Ну, по-перше, для умивання в усіх наборах гель-тоніки, а в даному наборі пінка комфорт. Вона як ніжна хмариночка така, одного-двох натискувань достатньо. Тут я вам натискувати не буду, аби я показувала вам, проводила прямий ефір в ванній кімнаті, я б обов'язково натиснула і показала, як вона виглядає. Показую вам так, це 150 мл. Так само немає доступу повітря, ми натискаємо і умиваємося, наносимо на обличчя, масажними рухами розподіляємо по обличчю, знімаємо себум, шкірне сало, себум це є, да, якісь бруди, пили, які накопичилися на протязі дня, і змиваємо теплою водичкою, уникати ділянки навколо очей, використовуємо двічі в день, вранці і ввечері, обов'язково умиваємося пінкою комфорту. Далі, крем комфорт для шкіри навколо очей 15 мл. Ось так він виглядає. Так само ось така система видавлюємо. Тут не шарик, тут ми видавлюємо. Для того, щоб користуватися даним кремом, да, наносити його на ділянку навколо очей, потрібно його зовсім небагато. Тобто горошинку. Ми видавлюємо горошинку на безіменні пальчики, розподіляємо цю горошинку на два пальчика і розносимо по орбітальній кісточці приплескуючими рухами. Не розтягуємо, не жмакаємо шкіру, не вбиваємо, да? А щоб не наробити синців, шкіра навколо очей вона є дуже ніжна. Тут немає жирової тканини, тут немає м'язової тканини, і вона є найтонша взагалі шкіра на тілі, тому з цією шкірою дуже і дуже обережно. І що важливо розуміти, зараз я трошечки відволічуся, да? Що всі комплекси NovAge, хоча вони є антивікові, ми можемо використовувати їх уже з 20 років. Про це я вчора відповідала на ваші запитання, тому що на сьогоднішній день про антивікову косметику дивимося з іншого боку, тому що зараз є стресова ситуація і шкіра підвергається старінню набагато швидше. А зараз дівчатка починають фарбуватися раніше, а вони використовують міцелярну воду, вони використовують засоби, якими фарбують глазки, да, і таким чином з'являються зморшечки набагато раніше, ніж це було колись. Тому зараз антивікова косметика, вже ми не говоримо, що ми використовуємо її після 30 років. Після 20 років вже можна сміливо користуватися антивіковою косметикою, звичайно, в розумних межах, так, слідкувати за дітьми, пояснювати своїй молоді, як нею користуватися, але привчати дітей до того, що потрібно правильно доглядати. Отже, за крем навколо очей, крем комфорт, да, я вам розповіла. А далі у нас іде сироватка-активатор, крем комфорт також, сироватка-активатор також має таку систему, яка не допускає повітря, одного-двох натискувань вистачає для того, щоб розподілити по обличчю. Натискаємо на ручки, розподіляємо точково по обличчю і масажними рухами розподіляємо сироватку-активатор по своєму обличчю. Для чого вона потрібна?
Зараз я вам скажу, щоб точно. Вона насичена активними компонентами і посилює дію нічного та денного кремів. Тут дуже легка структура, і її обов'язково потрібно закривати денним або нічним кремом. І далі переходимо до денного і до нічного крему. Це є четвертий крок, це є основний догляд. Тобто, як ви зрозуміли, це є чотирьохкрокова система в нас комплексного догляду. Задача денного крему – забезпечити шкірі необхідну кількість вологи, захист і захист від зовнішніх агресорів, так і, скажімо так, створити другу шкіру. <clears throat> Денний крем, він має SPF 30, це є досить активний захист від сонечка. Його потрібно наносити на шкіру обличчя небагато, тому що якщо ви нанесете його багато, ви можете побачити, що щось таке скатується. Так от, це не поганий крем, це просто ви його нанесли забагато і скатується саме SPF. Денний крем, він є рідший, ніж нічний крем, і він дуже гарно розподіляється по обличчю. Так само ми наносимо його на ручку і точечно розподіляємо по обличчю і двома ручками масажними рухами масажуємо наше обличчя. Денний крем ми використовуємо перед тим, як ми виходимо на вулицю. Ну, я маю на увазі не відразу, то зараз, наприклад, я прокинулася і провела свій денний догляд, тому що я знаю, що я на протязі сьогоднішнього дня буду виходити. Да? І навіть якщо не буду виходити, все рівно я повинна доглянути за собою. Але якщо у вас позмінна, наприклад, робота, да, і ви працюєте вночі, то ви в ніч, коли йдете на роботу, використовуєте денний крем. Тобто денний крем ми використовуємо в часи активності, коли ви плануєте йти на роботу, на вулицю, можливо, в нічний клуб, якщо вони десь зараз працюють, хоча не той час, так? Ну, ви мене зрозуміли з приводу денного крему, або ж вдень. А далі нічний крем. Переходимо до нічного крему. А нічний крем, він у нас сфокусований на тому, щоб відновлювати нашу шкіру. Він є більш густий, його потрібно наносити більш щільним шаром. І в той час, коли ми відпочиваємо, нічний крем працює. Нічний крем комфорт і денний крем комфорт в своєму об'єм їх 50 мл. Це повнорозмірні баночки, якщо зрівнити звичайну баночку, це 50 мл і ось це 50 мл, просто це така вертикальна, да, з дозатором, а цю ми використовуємо пальчиком або лопаткою. Так само легкими плескальними рухами, да, такими масажними, ми наносимо крем на наше обличчя і залишаємо його працювати. І поки ми відпочиваємо, крем відпочиває. Крем працює.
А тепер хочу розповісти вам коротенько про технології, про склад, який в цьому комплексі. Так? Ну, по-перше, це є технологія UltraCalm, а це те, що я вам сказала ще на початку того, як почала розповідати про саме догляд NovAge Skinrelif. UltraCalm, вона заспокоює чутливу шкіру, нейтралізує запальні процеси, відновлює захисні функції шкіри, зміцнює її природній бар'єр і як результат шкіра має змогу краще утримувати вологу і не дозволяє проникати всередину шкіру зовнішнім подразникам. А друга технологія, яка знаходиться саме в цьому комплексі, це комплекс Dermalift Active. Вона стимулює вироблення природнього колагену і еластину, я вам вже сказала про його важливість, і підвищує пружність шкіри. Тобто даний комплекс є подібним до ретинолу, але є більш щадливим і стимулює нашу шкіру працювати, не ледарювати, тому що з віком шкіра починає ледарювати, з кожним роком клітинні оці обмінні процеси, вони уповільнюються, через то зморшки стають все глибшими і шкіра стає все такою дряблішою. Да? А так як ми змушуємо нашу шкіру працювати, ми не лише наносимо кремики, ми ще й пророблюємо масаж вранці і ввечері, а еластин і колаген виробляються набагато краще. А технологія 3D Pollution Guard. А це натуральний активний компонент, який працює як друга шкіра. Тобто цей комплекс не лише заспокоює вашу шкіру, а ще і робить такий захисний бар'єр. Він формує на поверхні шкіри захисний шар. Він дихає, це не є ефект маски, він такий дихаючий, невидимий і при цьому практично не проникне для алергенів. Тому, якщо ви все ж таки боїтеся пробувати щось нове, якщо у вас дійсно є якісь подразнення, якісь реакції на щось нове, цей комплекс – це саме той комплекс, який вам 100% підійде. Він підходить для любої вікової категорії, він підходить для любого типу шкіри. І я рекомендую з нього починати, якщо ви ніколи не користувалися активними комплексними доглядами, які дійсно працюють. От моя рекомендація починати саме з комплексу Skinrelif, тому що він не лише підготовить вашу шкіру до наступних комплексних доглядів, да, а він поверне вам молодість, тому що він є антивіковий, він зробить захисний шар для вашої шкіри, він пропрацює ваші зморшечки, темні кола. Хочу вам сказати, що окрім того, що це є крем під очі, да, захисний, щоб не було, щоб не так була, да, чутлива ваша шкіра, він ще працює з зморшечками, він прибирає набряки, він прибирає синячки, тобто все це працює. І хочу сказати, четверта технологія, яка знаходиться в цьому комплексі, це Dermalift Active. А це натуральний компонент, який стимулює вироблення природного колагену. Я вам про нього говорила, це є комплекс Dermalift Active. І зараз про нього так Детальніше зараз вам зачитаю, щоб сказати слово в слово правильно. Дермаліфт Актив – це натуральний компонент, активний компонент, який стимулює вироблення природного колагену і еластину, але має більш щадну дію. Дермаліфт Актив щоденно стимулює вироблення колагену на 63%, і це доведено клінічно. І доведено клінічно зменшення гусячих лапок і підвищення еластичності шкіри. І якщо ви, окрім того, що ви послухали зараз мій прямий ефір, хочете ще подивитися відгуки, дуже багато відгуків на сайті, і дуже багато відгуків є, а я вам обов'язково продублюю в сторіси, да, для того, щоб ви бачили, що дійсно люди користуються і мають результати. Я так само, ви бачите, мій комплекс, я його протестувала, я його використала майже весь, 99,9% продукції NovAge я використала на собі, тому можу про нього говорити сміливо, тому що я не лише є сертифікованим експертом NovAge, я ще і є активним користувачем продуктової лінійки NovAge. І хочу вам сказати, що за півроку, коли я почала взагалі лише користуватися саме NovAge лінійкою, за півроку я відновила своє обличчя, тому що в мене були зморшки, в мене був тьмяний колір обличчя, в мене були гусячі лапки, в мене були глибокі зморшки навколо очей, в мене була міжбровка, повздовжні брови, в мене була носогубка, тобто було все, абсолютно всі 10 ознак старіння, які можна назвати, от вони всі були на моєму обличчі, і при цьому мені не було ще 40 років. На сьогоднішній день мені 41 рік, я регулярно користуюсь саме комплексним доглядом, і хочу вам сказати, що саме комплексний догляд, він працює так, як повинен працювати. Чому? Тому що в комплексному догляді всі засоби побудовані так, що формули працюють одна з одною і доповнюють одна одну. Тому якщо ви придбаєте лише, наприклад, якийсь один крем, він не буде працювати так, як комплекс. Якщо ви придбаєте просто умивалку, да, це буде просто у вас умивалка. Сироватка-активатор також по собі ніякої цінності, сама по собі ніякої цінності не несе. Тому дуже моя велика рекомендація замовляти для себе саме комплексно. Я зараз не говорю <clears throat> саме про свій догляд, взагалі про всі догляди. Вони найкраще працюють, коли в комплексі. Це перше. По-друге, комплексний догляд – це є заощадження для гаманця, тому що коли ви збираєте будь-який догляд окремо кожну баночку, це є одна вартість. Коли ви берете в комплексі, це є зовсім інша вартість. І якщо ви хочете замовити комплекс саме у мене, стати моїм VIP-клієнтом або стати партнером на користування, або взагалі стати партнером бренду і, окрім того, що мати дисконт 20% для себе, а ще і заробляти, ви будете мати дуже гарний дохід. Тому ось так. <clears throat> На сьогодні, я думаю, що інформації для вас досить. Я розповіла вам про комплекс для чутливої шкіри NovAge Skinrelif Pro Resilient. Хочу вам сказати, що комплекс дійсно дієвий і дуже його вам рекомендую. Наступний прямий ефір буде завтра о 10 годині. Чекаю вас, цілую, люблю. До нових зустрічей!